Бордюр, да? Ось ми підрівнялися. Глянути в верхнє праве дзеркало. Так пойдет?
Так.
Пригальмовуємо. Плавно, ніжно. Паркінг. Ручник. Добре. Всю силу потратила, я надіюсь. Вимикаємо показчик. Відпускаємо тормоз. Цю машину проектували німці.
Угу.
Так, це Audi. Вона розрахована навіть на тих, в кого немає сили, тобто немічних взагалі. Тут все пальчиками робиться. Ви так вклались в цей ручник, я думав, як, ну, блін, я вчора в спортзалі от приблизно станову робив з такою же потугою. Ну, всю енергію вклав. Розслабтесь, дивіться, ось, дивіться. Легенько, одним пальцем.
Угу.
Легенько, одним пальцем, так? Затягнув легенько, одним пальцем.
Все.
Дьорнув трішечки, щоб кнопку розслабити. Опа! З кермом теж плавненько, воно одним пальцем крутиться. З цим теж плавненько. Спочатку натискаємо, потім, бо ви його тягнете, потім от так от, ну це трешак.
Угу.
Да? Ну тобто все спокійненько воно робиться. Тобто зламати можна будь-що. І, і ем, так як...
Угу.
Чого ви боїтесь?
Ну, ничего не боюсь.
Добре, а ви ж відповідальність не несете?
Ні.
Да, я несу.
Угу.
Моя машина, я покоцу, я винуватий.
Да?
Так, значить, що, робимо те все, що я скажу, і розслабляємося. Страшно? Дивіться, я ж можу керувати цим автомобілем, навіть якщо ви мені будете заважати. Правильно?
Добре.
Правильно? Я заберу і кермо, і педалі, а газ можу вон відтиснути.
Правильно.
Он, понажимайте газ трошки. Це тормоз. Добре, це газ. Газуйте. А тепер можете?
Угу.
Ага, фіг газ два. А тепер я можу погазувати. Спробуйте ще погазувати трошечки.
Понятно.
Ні? Не виходить? Ось газуєте? А я раз і віджав. І все. Те ж саме з тормозом. Нажав, віджав.
Угу.
От спробуйте понажимати тормоз трошки. Що там, не нажимається?
Нічого. Мгм.
Зрозуміли?
Да?
Тобто педалі я контролюю, дзеркала, вон, бачите їх скільки, я контролюю. Кермо теж я контролюю, траєкторії і чи можна, чи не можна. Бо скукоженість це просто капець. Так що можна розслабитися, і ви просто тут немов би на екскурсії, я дозволю тут посидіти, да? Проведу екскурсію, розкажу, там тим поступаємося, тут тим.
Добре.
Окей.
Окей.
Бою мою, зараз поправлю камеру. Бо в нас просто...
Ну що, погнали? І так, нам треба лівий показчик, трошечки тормоз, стоять, трошечки тормоз, ручничок, дернуть.
Угу.
Добре, давайте ще разок. Пойдет, драйв. Добре, ліве дзеркало. Стопе. Ми же можемо трошечки почати рух. Ви просто з нуля хочете вкотитись в ліву смугу. Давайте розгонимося, лівий показчик.
А, да, можемо просто, да.
Трошки швидкість набрати в правій. Дзеркало подивляємося, дзеркало там гарно видно.
Да.
І потихеньку перелаштовуємося. Плавно, дзеркало ще дивимося. І вперед, і дзеркало, і вперед, і дзеркало, і вперед. Добре, який тут пріоритет? Кому ми будемо поступатися?
Світлофор.
Крутяк. Кому поступаємося, ми ліворуч йдемо?
А якщо ліворуч, зустрічки поступаємо.
Добре. І?
І з пішоходів пропускаємо цих.
Які? Оцих? Отих останніх, так? У нас зелененький, скільки буде ще гріти?
Стай. Зелененький, що тринадцять.
Без різких натискань.
Угу.
Ножку на тормоз. Плавненько підкручуємо. Зустрічки більше немає.
Немає.
Цілимо в середню смугу. Їдемо. Немає? Справа теж?
Ні.
Добре. При повороті ліворуч голову вліво обов'язково, так? На останньому пішохідному. При повороті праворуч вправо. Їдемо в середині смуги. Без різких рухів. Руки по бокам взяти. Керма. Отак от і тримаємо. Руки розслабить, щоб лікті були розслаблені. Тобто руку не затискати. І в цілому розслабляємося. Далі ми будемо їхати прямо. Який у нас пріоритет на перехресті?
Зараз, ну, мабуть, світлофор.
Так. Якщо ми прямо їдемо, кому поступаємося?
Да, світлофор. Ти нікому не.
Добре, да, дійсно нікому. Але в нас тут зміщення. Праве дзеркало глянути, там ніхто не порушить. Бо можуть поїхати з правої смуги прямо, хоча не мають права. Далі ми куди їдемо?
Далі ми тільки туди ліворуч.
Тож лівий показчик. І в своїй смузі. У нас який пріоритет тут?
Світлофор.
Добре. По пішоходам що? Пропускаємо, ні?
Ну, ми їх тут.
У них червоний.
У них червоний. Ой.
Добре. Сильно довго дивилися, втратили напрямок. І різкі рухи не робимо взагалі. Прямо розганяємося трошки газку.
Так, ми будемо їхати прямо. Аж туди до світлофора. Трошечки лівіше, бо ми втрачаємо смугу. Дивитися максимально вдалечінь. Плавно пригальмовуємо. Добре, ще трошки. До десяти кілометрів на годину. Перекочуємося. Лежачий поліцейський, ще раз, на стрьомних пішохідних, там, де обмежена оглядовість, чи дуже популярний пішохід, чи дитсадок, чи школа, зліва справа там ніхто до нас не біжить, аж справа аж звідти і зліва аж звідти. Добре, проїжджаємо. Який тут пріоритет? Перешкоді справа будемо поступатися?
Нет, потому что у нас главная дорога.
Чому? Де в нас там знак був?
Знак був.
Був знак?
Да.
Я не помітив. Був знак, де?
Був.
Да, точно?
Точно.
Якщо ми прозівали знак, можна піддивитися, що у них, е, у них там трикутник вершиною донизу. Да, у нас там дійсно був знак. Далі ми будемо рухатись на перехресті прямо. Зжимайте. Який там пріоритет?
Світлофор.
Кому будемо поступатися?
Ну, якщо прямо, нікому.
Добре. У нас там зміщення якесь намальовано, так?
Так.
Тільки без різких рухів навіть ногу різко перекидувати не треба. Нога поки що нам, е, в принципі, можна ж їхати, так? Яку смугу ми будемо їхати? В ліву чи в середню? Ми в середній знаходилися.
В середню.
Чому?
Ну, в середню.
А хто в ліву поїде?
А тоді ми вліво їдемо.
А як це ми з середньої в ліву проїхали?
Тому що тут дві смуги.
Ні, тут їх чотири. Раз, два і там подвійна. Там ліва смуга їхала тільки ліворуч. І вона прямо сюди поїхати не могла.
Mm. Все, я зрозуміла.
Ми були самі ліві, котрі їдемо прямо.
Угу.
Далі на перехресті ліворуч, лівий показчик.